Бузинівська сільська рада увійшла до Янівського району. Привіт, друзі! Продовжуємо нашу розповідь про Бузинівську сільську раду. 17 лютого 1935 року в результаті розукрупнення районів Української Соціалістичної Радянської Республіки у Одеській області Бузинівська сільрада була передана зі складу Роздільнянського району до новоутвореного Янівського району. У повоєнні роки з 1936 по 1951 сільрада працювала в будівлі, де зараз розташований Будинок культури. Спочатку вхід був із фасаду, а після реконструкції його перенесли на південний бік. Під час Другої світової війни визволення сіл коштувало великої ціни. Загинуло 195 воїнів, відомі імена 79 з них. На території ради знаходяться 7 братських могил та 4 пам'ятники воїнам-односельцям. У 1944-1945 роках Бузинівська сільська рада відноситься до Іванівського району в зв'язку із зміною назви району. У Сухій Балці, поблизу греблі у напрямку до Коноплянської сільської ради розташовувалися Сьомий участок та хутір Котовського. Біля греблі й досі можна знайти залишки того, що колись було селом. Ці населені пункти зникли через укрупнення господарств і проблемою з питною водою. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо відео було цікавим, ставте лайк і підписуйтеся, щоб не пропустити нові історії.